Щодо Вугледарського напрямку, котрий ще східніше на Таврійському фронті розташовується, тут взагалі таке враження, що штиль і новин немає. Аж, чесно кажучи, насторожує. Не можу нічого більше додати. На Мар'їнському фронті надзвичайно інтенсивна бійня відбувається в районі Новомихайлівки. Новомихайлівка Побєда. Тут утримують позиції бійці 79-ї десантно-штурмової бригади миколаївських морпіхів. Вони тримаються насправді. До речі, довелося мені почути історію. От ви пригадуєте, я кілька днів тому показував нафарширований вибухівкою російський танк, який вирушав на позиції українських військ для того, щоб їх якось зачепити. Такий танк камікадзе, який мав доїхати до позиції, там вибухнути. Так ось, бійці 79-ї бригади розповідають, що насправді це ситуація не з нових. Раніше ворог так само робив подібні маневри. Ну, якщо це маневр можна назвати, тільки фарширував вибухівкою не танки, а мотолиги МТЛБ, більш таку дешеву техніку, скажімо так, яка, ну, була не надто в великій кількості є, але не надто була затребувана на той момент. А ось зараз вони вже начиняють танки Т-55. І загалом мені надходять повідомлення від бійців з різних напрямків про те, що абсолютно не бережуть свою техніку окупанти. Абсолютно. Таке враження, що от їхні командири отримали якусь вказівку. Взять, стоять, вы же як там, потомки дедов, которые воевали, и вы должны показать этим нацистам, фашистам, і як вони там ще нас називають. І от вони виконують ось ці задачі надзвичайно тупо, надзвичайно так цілеспрямовано знищуючи свою техніку. Зокрема, це і відбувається в Мар'їнці. Надзвичайно люті штурми. Звісно, що ми маємо втрати, тому що дуже героїчні бої відбуваються тут з боку наших бійців. До 10 штурмів щодня. Ось таких, з підтримкою бронетехніки, просто з камікадзе бійцями, які пруть на позиції наших військових, до 10 таких штурмів щодня спостерігаються в Мар'їнці. А ось північніше Мар'їнки є надзвичайно класні новини. Красногорівка, рубежі Красногорівки, ви можете помітити, що тут з'явилася така синенька ділянка території. Ось вона. Пів квадратних кілометра. Здавалося б, нічого, здавалося б, неважливо. Проте, друзі, зверніть увагу, що це за рубежі. Прогорнемо карту на день, на добу раніше і побачимо, що це уже входження за лінію 24 лютого 2022 року. Тобто, можемо сказати, що вперше за 16 місяців повномасштабної війни аналітики Діпстейту верифікували, і ось зараз відобразилося на карті, Збройні сили України перетнули межу 24 лютого. Насправді, мені здається, що це історична подія, яку потрібно зафіксувати. 23 червня Перейдено межу 24 лютого 2022 року. Ось тут навіть невеличким просуванням взято, як повідомляється, два опорні пункти окупантів, і відбувається рух до Донецька. Так, подивимося, скільки тут з цих рубежів до Донецька. Їх і так було недалеко до Донецька, а ось зараз стає все менше і менше. Наслідком чого можливі такі операції, я підозрюю, внаслідок того, що все ж таки резервів окупантів стає так само все менше і менше, що вони змушені передислоковувати на інші місця, і ось це якраз і є проявом певних, таким тригером, як зараз говорять, так, тригером того, що на якихось окремих рубежах може стати дуже тоненько і прорве зі страшною силою. І повірте, росіяни це відчувають і відчувають наші бійці. Щодо Авдіївського фронту, то тут традиційно бої в Первомайському, де тримають позиції 59-та бригада Збройних сил України і має насправді успіхи. На північ від Авдіївки успіхи були верифіковані ще раніше.